Доброго дня, друзі, доброго дня, наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. І у продажу поступає ось такий красивий червоний автомобіль. Автомобіль, який ви часто де зустрічали, часто де його бачите, у багатьох він є і багато хто його хоче. Це є Renault Megane 2. Renault Megane 2 2008 року випуску. Проїхав цей автомобіль 189 тисяч кілометрів. І це є реальний сертифікований перевірений пробіг. Ми не займаємося скручуваннями, не підтримуємо це. І взагалі це є досить і досить погано. Саме у цей автомобіль встановлений двигун 1.6 бензин. Двигун, який себе досить гарно зарекомендував, у багатьох автомобілях він є встановлений. Також в автомобілеві є система Webasto. На жаль, у моєму власному автомобілі такої системи немає, і це досить погано. Автомобілеві є складання дзеркал, точніше автоскладання дзеркал і безключовий доступ по дверях кругом. Але є одне але. Є маленьке пошкодження було, підкрас точніше, я б сказав би, ось тут. Кому цікаво, можете телефонувати, писати, ми все вам надішлемо, все розповімо. Автомобіль укомплектований зимовою гумою, розмір R15. Так, давайте ще по кругу обійдемо автомобіль, подивимося на фари. Фари без пошкоджень, без запотівань, аналогічно ця фара. Підемо до задньої частини автомобіля, обійдемо його по кругу. Ось так він виглядає. Ну, я думаю, всі знають, як виглядає Renault Megane 2, тому що на дорогах його достатньо. Тоді перейдемо всередину, в салон автомобіля. Відкриваємо двері. Ось такі у нас сидіння темно-сірого кольору, з тканини сидіння. Думаю, виглядають непогано, як для свого пробігу, як для свого року. Оглянемо зараз ще дверну карту. Є повний електропакет, регулювання дзеркал. Ось таке у нас кермо і мультимедіа. Ну що ж, давайте тоді спробуємо завести цей автомобіль. Зараз потягну ключики. Є до автомобіля два ключики і запуск двигуна з кнопки. Так.
Просто завівся чудово з півоборота. Ось можете бачити пробіг. Ось так тут все. Пластик у чудовому стані, немає ніде ніяких подряпин. Зазвичай тут буває досить багато подряпин, як люди залізають в автомобіль. Так, тоді давайте перейдемо до сидінь пасажирів. Виходимо з автомобіля. Оглянемо дверну карту. Теж все гарно, все прекрасно. Тут також все досить добре. Заглянемо ще сюди. Так виглядає ззаду. Ну і не забудемо глянути ще багажник автомобіля. Ось так. Ще лежать номера з Європи. Що можемо глянути звідси, з цієї сторони. Також дверну карту та сидіння. І тут обов'язково. От так тут все. Автомобіль знаходиться на нашій площадці у місті Радивилові. Можемо його доставити у будь-яку точку України, цей автомобіль. Або ж можете приїжджати до нас, оглядати його, можемо відвести його на любе СТО, на любі перевірки, тому що ми у своїх автомобілях впевнені.